Привіт, друже! Коли ти ідеш містом, прямуючи в магазин, дитячий садок, на спортивну секцію і просто в гості, ти зустрічаєш дуже розумного друга, який кожен раз турбується про тебе, дає поради, і якщо ти до нього прислухаєшся, то ніколи не потрапиш в біду. Уважно послухай, відгадай загадку, тоді дізнаєшся, про кого йде мова. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Так хто ж це? Світлофор Моргайко. Світлофор найголовніший на вулиці. Він керує і рухом пішоходів, і рухом транспорту. Ось що він говорить. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема, трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди, туди. Дивлюсь червоним оком, кажу спинитись я. Одне мені потрібне – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливої путі. Щоб краще запам'ятати, про що говорять сигнали світлофора Моргайко, пропоную тобі створити поробку з паперу на дорозі. Для роботи нам знадобляться заздалегідь зроблена роздруківка схеми вулиці та автомобіля. Можна схожу схему намалювати. Також олівці різних видів, клей, ножиці. Приступаємо до роботи. Роботу, як завжди, починаємо зліва направо і зверху вниз. Розфарбовуємо ретельно, не поспішаючи. Рухи олівця робимо в одному напрямі. Ось що в нас вийшло. Тепер приступаємо до вирізання по зовнішньому контуру. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що ножиці дивляться від нас. Повертає роботу ліва рука. Ось що вийшло після того, як ми вирізали. Надаємо нашій поробці об'єму і об'єднуємо частини.
Ось що в нас вийшло. Правила дорожнього руху вивчай, життя та здоров'я своє зберігай.